Чому уповільнюється економіка Росії? Відповідь на це запитання шукають на щорічному економічному форумі у Москві. Більшість учасників вважає, що диверсифікація економіки, про яку тут говорять останні десять років, дійсно могла б допомогти. Очільник європейського і близькосхідного департаменту Standard енд Poor's заявив: "Коли ціни на нафту і газ знижуються, це безперечно впливає на економіку Росії, тому структурні проблеми і нестача диверсифікації стали ще більш очевидними."
Les, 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 ce moment-là, les problèmes structurels, les manques de diversification réapparaissent.
За перший квартал В В П Росії зріс лише на один відсоток. Це набагато менше за прогнози. Рубен Варданян з інвестиційного департаменту Сбєрбанка закликає не втрачати надію.
Важная вещь. И
Дуже важливо визначити правильний діагноз. Це добре, що уряд адекватно оцінює ситуацію і вдається до необхідних заходів, аби змінити її. Мені здається, що у цьому є певний сигнал, що прозвучав у першому кварталі, і він потребує реакції, відповіді.
он очень хорош для того, чтобы были бы ответные меры приняты.
Основні проблеми економіки країни відомі усім учасникам форуму. Це корупція, слабка юридична система і погана інфраструктура. І ці перешкоди стоять на шляху ведення бізнесу як закордонних, так і російських компаній. З Москви передає кореспондент euronews Наталія Маршалкович.
По-прежнему огромный рынок.
Росія все ще є величезним ринком з чималими природними ресурсами, але високі ціни на сировину більше не можуть ховати структурні проблеми економіки. І цей фактор вже почав впливати на пріоритети інвесторів.
Наталья Маршалкович из Москвы для euronews.